Коли Бог мене бере і починає колихати, починає потрясати сніп моїх років мого життя, а що звідти посиплеться? Добре зерно, полова, ще щось, ще щось, що абсолютно не корисне ні людям, ні мені. Інколи буває так, що Бог бере особистість, Бог бере навіть цілу країну. І наш край, як сніп, взяв міцно в свої руки, потрясає війною. І що випадає із цього снопа, який називається Україна? Різне, різне. Біль, сльози й горе, підлість і зрада, але разом з тим героїзм, мужність, посвята і навіть смерть за своїх ближніх віддати життя. Ми сьогодні перед Божим лицем, і кожен із нас хай задасть собі питання: Господи, що у моєму житті, у колосочках моїх років, що зародило для Твоєї слави?